Життя після смерті. Питання про сенс життя належить до вічно хвилюючих, нерозв'язних і фатальних питань. Питання це постає перед кожною людиною, яка досягла відомого розвитку, рано чи пізно, неминуче. Звідки ми прийшли? Куди йдемо? Яка мета існування людини на землі? Який сенс у короткочасному людському існуванні, завершенням якого має бути неминуча, невідворотна смерть? Вбивча важка для людини думка про неминучість смерті, бо розум людський не погоджується зі смертю і не може визнати розумності свого знищення. Головною причиною шукання людиною сенсу свого буття є подих перед смертю, перед тим стрибком у прірву і невідомість, що, на думку сучасної західної людини, кінчає все. Смерть найбільше іншого змушувала людину домагатися вирішення проблеми про мету та сенс життя. Людині, яка втратила істину про безперервність життя, смерть дійсно повинна здаватися жахливим безглуздям. І, шукаючи сенсу життя, людина хоче врятуватися від безглуздості смерті. В ім'я чого варто жити? В ім'я якої вищої мети дано людині життя, щоб вона могла визнати розумність цієї мети і прийнятність її для кожного? У виборі смертю своїх чергових жертв немає жодної системи, жодного плану, жодної розумної підстави. Якби помирали люди, які лише дожили до старості, або навіть до похилого віку, то це ще було б зрозуміло. Але коли вмирає людина в розквіті своєї плідної діяльності, або на зорі своєї юності, або навіть щойно народилася, то тут безглуздість смерті виступає у всій своєї жахливої незрозумілості. У своєму житті людина шукає такого пояснення сенсу життя, який не ставив би його в глухий кут перед смертю, але, перекинувши міст між життям і смертю, поєднав би тимчасове з вічним, кінцеве з нескінченним. Подивимося, які відповіді на ці скрутні питання дають основні течії людської думки, тобто наука, філософія та релігія, бо всі вони займалися і займаються вирішенням питання про сенс життя і виробили багато різних гіпотез та теорій.
Ці три головні течії мають кожна безліч бічних відгалужень, але загалом наука вказує як на мету і сенс життя на людину, філософія на людство, релігія на Бога. Наука. Питання про смерть людини, яке має пряме відношення до вищих світів, наукою незрозуміло і вирішено бути не може, доки вона буде дотримуватися поглядів грубо матеріалістичних і визнаватиме лише світ фізичний з його законами. Походження Всесвіту пояснюється як випадкове щеплення частинок матерії, які почали рухатися. Життя людини теж випадковість, яке не повторне ні в минулому, ні в майбутньому. Ми живемо, тому що народжені, і життя наше – тимчасове поєднання частинок матерії, яка зі смертю людини повертається до загального резервуару, з якого механічний закон створить нову випадковість, нову людину. Душі в людини немає. Є лише розум або функція фізичної речовини мозку, яка зі смертю людини разом із тілом підлягає знищенню. Звідси випливає, що загробне, потойбічне існування бути не може, бо все, що становило людину, знищується. За такого світогляду, який сенс можна було надати життю людини? Метою життя оголошується сама людина, а сенсом життя вся доступна людині повнота буття. Гідність чи недолік будь-якої теорії та будь-якого вчення залежить від результатів, що приносяться проповіддю даного вчення, як і цієї теорії. Які результати дала проповідь матеріалізму і, зокрема, повноти буття як сенсу життя? Найнегативніші. Людина як самоціль, як міра всіх речей, є межа матеріалізму, за яким починається швидкий регрес, розквіт та розвиток егоцентричності, егоїзму, нетерпимості, роз'єднання та інших найгірших сторін людської природи. Які б не були наведені причини сумного стану сучасного людства, але заперечення невидимого світу і проповідь матеріалізму і повноти буття як сенсу життя відіграли в цьому відношенні вирішальну роль, бо поширення серед людства вчень грубо матеріалістичних і деградація людства йдуть пліч-опліч, що бачимо за сучасним станом його. Потрібно при цьому обмовитися, що не вся наша наука винна у створенні такого безрадісного світогляду. Частина науки, що займається вивченням природи, вища математика, астрономія, що вивчає рух небесних тіл, астрологія, що вивчає вплив небесних світил на долю людини та народів, говорить про доцільність, про розумність світобудови, про вище водійство.
Так само експериментальна психологія, маючи постійні зіткнення з явищами, незрозумілими з погляду видимого фізичного світу, приводить науку до порога потойбіччя і поступово, поки лише навпомацьки, починає проникати і вивчати той невидимий світ та його закони, які довгий час нею заперечувалися. Філософія. Незадовільність матеріалістичного світогляду, бо постановка питання про сенс життя показує її безглуздість, змушуючи людину напружувати зусилля у вирішенні загадок буття, призводить до теорії прогресу, до того, що можна назвати філософською точкою зору. Філософська точка зору запрошує повірити в радісне і світле майбутнє всього людства, в майбутній земний рай, земне блаженство майбутніх поколінь, для яких ми, люди теперішнього часу, повинні послужити до певної міри як добриво. Бо лише на удобреному нашими працями та стражданнями ґрунті може розквітнути той прекрасний сад майбутнього людства, до створення якого нас запрошує позитивна теорія прогресу. Хоча позитивна теорія прогресу як ідея служіння людству та загальному благу ідея дуже висока, але в такому вигляді, як вона є, вона є неприйнятною. По-перше, вона неприйнятна тому, що замість ясної та певної повноти буття в сьогоденні його запрошують повірити в проблематичне майбутнє, йому обіцяють якийсь міфічний майбутній земний рай, в якому йому побувати не доведеться, і для якого він повинен послужити добривом. По-друге, вона неприйнятна тому, що відповіді на болючі фатальні питання вона не, не дає, загадок буття не вирішує. Мосту між минущим і вічним у ній не видно. Служіння голої ідеї людства, яке зрештою гине так само, як кожна окрема людина, різниця лише в часі, сенсом життя служити не може. Справжній сенс життя може полягати лише в тому, що саме собою вічно і ніколи не гине. Цього вічного і непогибаючого в позитивній теорії прогресу немає. Завдяки цьому вона така ж неспроможна, як і теорія особистої повноти буття. Незважаючи на такі несприятливі умови, в яких знаходиться правильне вирішення питання про сенс життя, завжди були і є окремі люди і невеликі групи, які не хворіють на це питання і для яких сенс життя завжди був ясний і зрозумілий.
Це ті, яким у своїх пошуках вдалося дійти до першоджерела і там пізнати істину. І ті, які доросли до розуміння істини, які відчувають її серцем і тим вищим розумом, який називають інтуїцією, тим розумом, який помилок не робить і завжди визначає правильно, де істина і де помилка. Такі люди завжди були, але з їхньою думкою ніколи не рахувалися. У середні віки їх спалювали на вогнищах, потім їх відлучали від церкви, тепер їх називають відступниками, заблудлими і тому подібними назвами. Але якщо ви запитаєте будь-якого з них, всі вони у своїх поглядах на ціль і сенс життя не розходяться, і всі вони скажуть однаково, що прагнення до ідеалу, тобто до безмежного вдосконалення, і любов, і служіння своєму ближньому становлять мету та сенс життя. Людина шукає такого сенсу життя, при якому кінцеве не поглиналося б нескінченним, але перетворювалося на нього. Він шукає безперервності існування, особистої вічності та особистого безсмертя. Без особистої вічності вічність всієї світобудови не має для людини жодної ціни, бо розум людський, його внутрішня свідомість не згодна миритися з фактом смерті, як повним припиненням свого буття. Безмежність Всесвіту, вічність всесвітнього життя без вічності особистої здатна породити лише гіркоту та розчарування. Релігія. Ось цієї особистої вічності та безперервності існування, без якої всякий сенс життя буде лише нісенітницею, не дає ні наука, ні філософія. Його мала б дати релігія, тобто той третій шлях, яким у своєму розвитку йде людство, але вона теж його не дає. Відповіді на всі скрутні питання та вирішення проблеми про сенс життя знаходяться по суті у кожній із існуючих світових релігій. Якщо ж деякі релігії цих відповідей не можуть дати, то винні в цьому не релігії, але їх тлумачі. Немає жодної теорії, жодної релігії, жодного вчення, яке не було б спотворене до невпізнанності численними лжеучителями і лжетлумачниками, у яких іноді буває старанності більше, ніж розуму. Іноді вчення свідомо або навмисне спотворюється з егоїстичною і корисливою метою. Особливо це стосується священних писань, які становлять сутність релігії, маючи на увазі ту особливу мову, якою в усі часи користувалися і користуються вчителі людства для повідомлення людям тих абстрактних духовних істин, які звичайною мовою передані бути не можуть.
Символічна мова зберігає життєвість і нев'янучу свіжість писань протягом століть, але вона служить частково і причиною хибного розуміння вчення. Коли людина своїм малим, обмеженим розумом завчасно намагається зрозуміти прикриті символами істини, які ще не вміщаються в її голові, то вона неминуче приходить до помилок. Але помилки неминучі, вони є ознакою зростання. Через помилки людина має пройти, і коли вона пройшла їх усі, і всі вони скінчилися для неї розчаруванням і стражданням, тоді вона знаходить справжній шлях. Зло починається тоді, коли людина свою помилку починає поширювати як істину. Тоді ясне і світле вчення стараннями лжетлумачників перетворюється на криве дзеркало, в якому істина перестає, перестає бути істиною, спотворюючись до невпізнання. Така заміна істини на помилку відбулася в християнському вченні. З нього було вилучено перлину, безперервність життя, особисту вічність. Вилучено було сенс життя, і замість цих цінностей було дано безглузду теорію вічних мук чи вічного блаженства за справи одного короткого життя. Так як вічного блаженства справами одного короткого життя, як це має бути зрозуміло кожному, заслужити можна було лише зробивши щось надзвичайне, то вічні муки за цією теорією були забезпечені кожному. Тому, щоб знайти вихід із цього безвихідного становища і позбавити послідовників спотвореного таким чином вчення Христа від жаху вічних мук, вигадано було відпущення гріхів. Ця теорія не тільки не заповнила того пролому, який був нанесений істині, але розширила його ще більше і сприяла подальшому спотворенню вчення Христа. Можливість вічної муки за одну мить, чим у порівнянні з вічністю є людське життя, робить релігійне пояснення сенсу життя незадовільним та неприйнятним. Людський розум і людська свідомість, лише підкоряючись жорсткій необхідності, всупереч здоровому глузду вдає, що сприймає світогляд, який проповідує як істину найбільшу несправедливість і найжахливішу жорстокість, тобто можливість вічних мук за одне коротке життя. Але насправді, в глибині своєї свідомості людина ніколи за істину визнати цього не могла і не може. Потрібно зовсім не осмислити жахливе слово «вічність» і не визнати доцільності, закономірності та розумності світобудови, щоб допустити таку непорівнянність між причиною та наслідком, між справою та відплатою.
Вічне життя має бути таким, щоб воно було для всіх бажаним і всіма прийнятним. Якщо вона не задовольняє всіх, якщо хоча б одна людина не може прийняти її, тому що вона дає одній перевагу і прийнятне вічне життя, а іншому обіцяє вічну муку, будучи таким чином якоюсь пасткою, то таке вчення так само неспроможне, як вчення позитивістів та матеріалістів. За вченням істинної науки, яка є водночас істинною філософією і істинною релігією, мета життя є життя. Але оскільки життя проявляється у русі, то синонімом життя є рух. Не можна уявити собі життя, яке зупинилося, нерухоме і бездіяльне. А оскільки рух сам собою вічний і не припиняється ніколи, переходячи лише з видимого в невидиме, то і життя вічне. Але рух або життя може бути тільки вперед. Руху назад немає і не може бути. Цю мету і цей сенс життя вказав людям Христос словами «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Тут ясна і пряма вказівка на необхідність безмежного вдосконалення, подібно до Отця Небесного, до богоподібності. Межі у вічному житті немає ні в чому. Немає межі та вдосконаленню. Вічне життя управляється вічними і постійними законами, яким підпорядковано все, що перебуває у всесвіті. У вічному житті смерті немає. Сама смерть є безперервна дія життя, яка віджилі форми життя замінює новими, більш досконалими. Земне життя людини не є початком і смерть не кінець. Початок життя людини йде в безмежність минулого, і про кінець не може бути мови, бо безмежність ні, ні початку, ні кінця немає. Її майбутнє є безмежне існування, яке здійснюється життям, що чергується то у видимому фізичному світі, то в невидимому небесному. Існуючи в житті нерівність у розвитку та усіх проявах життя, що викликає нарікання на Бога, скарги на свою долю і породжує подив і обурення, на які ні наука, ні філософія, ні релігія не дають задовільних відповідей, не є випадковістю, але результатом досягнутого більшого чи меншого вдосконалення у своєму розвитку.
Таким чином, життя людини не є пастка, в яку людина потрапила випадково, вибиратися з якої вона може лише виконуючи встановлені церквою обряди та церемонії, але невеликий епізод із планомірного та закономірного руху еволюції всього космічного життя, в якому людина є ланкою. Сама людина і її праця на користь еволюції і на загальне благо не є добривом для ґрунту того раю майбутнього людства, в якому їй не доведеться бувати. Але вона сама завжди належала і належить вічному життю, в якому всяка праця на загальне благо є водночас і особисте благо, і блаженство вічного життя є невід'ємним правом кожної людини, яка прагне вдосконалення. У Бхагавад-гіті Крішна говорить своєму учневі Арджуні: «Не було того часу, коли б я чи ти не існували б, і в майбутньому не буде того часу, коли б ми перестали існувати». Сенс життя не повнота тимчасового фізичного існування, але повнота буття як земного, так і небесного у кожний момент безмежного і вічного існування. Удосконалення ніколи не буває лише особистим. Коли вдосконалюється частина, то вдосконалюється ціле. Коли вдосконалюється одна людина, вдосконалюється все людство. Але людина, яка досягла досконалості, повинна вести за собою тих, які далекі від досконалості. Ось кінцева мета, кінцевий сенс життя і кінцевий сенс нескінченного вдосконалення людини. Бо немає більшої любові, як покласти душу свою, як покласти нескінченне життя своє за друзів своїх. Так сказав Христос. Ось у коротких словах мета і сенс життя, прийнятний всім, бо він усіх ставить у рівні умови, не даючи переваги нікому, і бажаний всім. Бо хто не забажає безмежної висоти та краси безмежних досягнень, які може дати безмежне вдосконалення? Хто відмовиться від вічної нев'янучої молодості та краси, від безмежного знання та могутності, які дає безмежне вдосконалення? Граничним і кінцевим людським розумом важко зрозуміти безмежність. Сучасна людина страждає на те, що можна назвати космічною сліпотою. Він живе в космосі, підпорядкований його законам, займає високий ступінь серед живих істот, що населяють космос, і не усвідомлює цього. Людина обмежила свій світ своєю планетою і своє життя одноразовим існуванням. І тепер задихається в створеній самій тісноті, не знаходячи виходу з цієї тісноти і сенсу у своєму існуванні.
Настав час їй вийти на простір космічної безмежності. Безмежність є, і вона жахлива, якщо вона не осмислена, і вона прекрасна, якщо усвідомлена та зрозуміла. Щоб усвідомити і зрозуміти безмежність, потрібно вилікуватися від космічної сліпоти. Першим кроком у цьому напрямі буде прийняття безмежності як дійсної реальності. І коли людина вийде з вузьких рамок свого обмеженого світогляду, і коли прийде космічне прозріння, тоді вона почне осягати велич і красу безмежності, того єдиного джерела, звідки все походить і куди все повертається для того, щоб прийти знову. Вічність є істина, бо істина лише те, що вічне. Прагнення до вічності та безмежності є прагнення до істини. Усвідомлення вічності та безмежності є пізнання істини. Про вічність і безмежність говорив Христос, коли сказав: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Лише пізнання цієї вищої істини звільняє людину від усіх обмежень і умовностей життя, від необхідності виконання будь-яких обрядів і ритуалів, що накладаються належністю до існуючих вірувань. У колишні століття люди, які прагнули вдосконалення, йшли від недосконалості життя в гори, в ліси, пустелі, пізніше в монастирі. Від сучасної людини потрібно вносити досконалість у життя, не залишаючи життя. Нова епоха вимагає іншого ставлення до питання вдосконалення. Коли людина колишніх століть для вдосконалення уникала життя, вона досягала вдосконалення особистого. Сучасна людина, залишаючись у самій гущавині життя і вносячи навколишнє середовище, доступне його силам і розумінню вдосконалення, повинна сприяти вдосконаленню всього життя. Визнаючи прагнення вдосконалення метою і змістом життя, слід зазначити, що вдосконалення може йти лише в одному напрямку – у розвитку своїх духовних сил. Жодних інших шляхів до вдосконалення бути не може. Безмежне життя і безмежні досягнення та можливості. Дякую за увагу!